Підтримувати традиції, знати історію і шанувати свою маленьку батьківщину покликано святкування Дня села. Тому майже кожен населений пункт області відзначає це свято. Масштабно цьогоріч чотириста шістдесятий день народження свого села зустрічали жителі Кам'янки Олевського району.
Це підтримка традицій села з року в рік, яких ми їх просто примножуємо. Будь-яке свято, яке відбувається в селі, воно приносить людям користь. Яку? Радість. За, за турботами завжди має бути якийсь відпочинок, відпочинок, зустріч із знайомими або незнайомими людьми.
На відзначення Дня села у Кам'янку завітало керівництво району, яке всіляко підтримує такі заходи.
Я думаю, що люди, знаєте, не хлібом єдиним, люди повинні відпочивати і радіти, і знати історію свого села. До речі, в Кам'янці сьогодні відкривається е, музей села. Там, я знаю, досить багато експонатів, тому що директор музею Олевського допомагала і сприяла, і адміністрація сприяла, і в експонатах, і всьому. Тому я думаю, у вас буде можливість побачити це власними очима і, і показати нашим глядачам.
Такі зібрання потрібні для організації, все-таки поприїжджають всі, дехто повиїжджав із села. От, і, ну, я, я думаю, що це, це організоване села, це, це видно, що ще тут живе як той народ і комусь ще він потрібний.
Щойно відкритий музей у Кам'янці відразу відвідали десятки людей, з-поміж них і ініціатор його створення, вчитель історії місцевої школи, яка все життя прожила в цьому селі.
Перше і дуже хороше свято. Зібрали навколо себе дуже багато людей, всі задоволені, радісні. І я думаю, що в майбутньому треба теж збирати такі, бо без майбутнього немає минулого, чи без минулого немає майбутнього села.
Побачити, як відзначають такі свята в Україні, приїхали і гості з білоруського села Мілошевичі, побратима Кам'янки.
Нам сегодня было интересно посетить и детский сад, посмотреть, и музей открытие, что там положительно себе почерпнем, и чем-то пригласим обменяться наработками своими, которые уже у нас есть на сегодня.
Традиційним у Кам'янці є й турнір з боротьби, адже тут, як і в усьому районі, цей спорт є масовим. Діє шість шкіл. Змагання на татамі тривали декілька годин. За ним спостерігали майже усі гості. А завершенням свята став виступ народного артиста України Петра Чорного, якого радо вітали жителі і гості Кам'янки.